Io lavoro e penso a te, torno a casa e penso a te, le telefono e intanto penso a te.
Наша історія кохання почалася тільки тоді, коли я дозволила собі бути коханою. І сьогодні наша історія вже продовжується шість років.
Come stai?
І я ніколи не відчувала себе такою потрібною, такою бажаною і рідною душою, як зараз.
E penso a te. Dove andiamo? E penso a te. Le sorrido, abbasso gli occhi e penso a te.
Тому сьогодні я запрошую тебе у світ любові, любові до себе, любові до світу, до Бога. І я хочу сказати тобі, що ти народилася, щоб бути коханою. Я допоможу тобі зробити цей крок уперед. Я допоможу тобі включити цю кнопочку, яка знаходиться всередині тебе, і стати коханою, бажаною, рідною душою, відчувати себе потрібною і жити своє найкраще життя. Бо ти для цього народилася.
Smile you fake, every gleam you stake, I'll be watching you.